Щасливе дитинство — це сонечко й літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела і школа та друзі.
Щасливе дитинство — це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято. Це загадка й книжка, і щастя в родині. Це спокій в оселі і мир в Україні.
Щасливе дитинство — це радість і сонце, і дощик, що стукає літом віконце. Це мрії високі, крилаті й чудові, це дні безтурботні і сни кольорові.
Це успіхи перші і перші стежини, подолані всі самостійно вершини. Це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливе дитинство!
Хай в кожного буде!